Вітаю вас, мої любі. Сьогодні неділя, двадцять восьме травня. І ось за цей тиждень, не за тиждень, а як я пасла череду, я дов'язала довгоочікуваний джемперочок для внука, який ще розпочала в лютому місяці. Вже, звичайно ж, тепло, внук носити його не буде. А може, ось довго зараз прохладно, можна і накинути, тому що джемперочок вийшов такий і тепленький нібито, і легенький, такий дуже славний. Я дуже задоволена своєю роботою. Хочу вам трішки розповісти, як я його в'язала. В'язала я його знизу, ось так, знизу вверх, резиночкою один на один. Звичайно, я не пам'ятаю, я не записувала, коли набирала петлі, я не записувала. Не пам'ятаю, скільки я набирала петель, але вийшло так, що я зв'язала резинку, теж не пам'ятаю, скільки сантиметрів. І зараз у мене метра нема, бо я на роботі знаходжуся, і це я його зараз маршруткою, цей джемперочок передам для внука. В общем, резинка один на один. Потім йшов у мене узор один. Ні, спочатку йшло ось так от того ізнаночне. Ось ізнаночна гладь, потім узор один. Цей візерунок, він складається з десяти петель. Но я взяла, зробила його, ще додала десять петель, і в мене вийшов ось такий візерунок. Е, якщо ви бажаєте схемку по візерунку, я скину у, як воно, коротше, скину в Ютубі там на спільноту. Потім візеруночок два іде у мене ось такий ідуть, так як коси, ромби такі ідуть, і внутрі теж так як коси. Я не знаю, як цей візеруночок називається, але ось у мене такий. Якщо бажаєте, схемку теж я кину у спільноту цього візерунка. І ззаду я ось задня сторона, спинка, в'язала ось таким візерунком. В'язала дві петлі лицьові, шість петель ізнаночних, дві лицьові, шість ізнаночних. Ось так я в'язала, і в мене вийшла от така, типу шахматка, типу щось таке. Такий візеруночок.
Рукави я в'язала звідси, від проймів. Да. Тут у мене ось я захотіла застібати, ну, трішечки я тут неправильно зробила, в общем, але я вже пришила гудзички і дірочок я не робила, ось я застібнула ось так про, по цьому. Горловинка теж у мене резиночка один на один. Це плече, так як я тут на цьому плечкові в'язала цю хустковою гладдю кусочок, а потім тут ізнаночну в'язала. Це плече я так само зробила ось ззаду вже ізнаночною, тільки без візерунка, тільки просто ізнаночною пров'язала. Ось такий вийшов у мене джемперочок. Так я вам коротенько розповіла, як я його в'язала. Можливо, постараюсь для себе я зробити опис на цей джемперочок, буду згадувати, що і як я робила. А, дивіться, я ще не розповіла, коли я зв'язала резинку, і я була от стільки його, я його в'язала в кубиках магічних, і була стільки його десь пров'язала, навіть навіть стільки десь пров'язала, і мені чомусь показалося, що воно буде маленьке. І я мусила оце все роз, розторочити аж до резинки, і я ще тут додавала, не, пам- не пам'ятаю, скільки я петель додавала, але тут я після резинки ще додавала петлі. Отже, я його стирала, але, видно, постирала я його. Отже, вітаю вас, мої любі. Це мій канал Гармонія, і мене звати Оля. Я хочу вам показати, що я зв'язала на протязі тижня. На протязі тижня, в понеділок я до вас підключалася, я показувала, що я пасла череду і в'язала джемперочок внукові. І я його дов'язала, і я на протязі тижня е, поховала всі е, лишні ниточки і попрала його, пришила гудзички, і я його вже передала внукові. Я трішечки вставлю відео, яке я встигла на роботі трішки зняти, потім перебив телефонний дзвінок.
трішки зняти, показати, як я його в'язала. По поводу схем, якщо бажаєте, я у спільноті можу кинути схемки. Хто бажає, я кину і користуйтеся. І, по-друге, я також у вівторок до вас під'єднувалася і показувала свою вишиванку, яку я була розпочала ще в березні місяці і так її не в'язала. Але вийшло так, що у мене, я замітила, тільки вівторок замітила, як у мене оця ем, хусткова гладь була неправильно вив'язана. У мене передня частина хусткової гладі було правильно, а задня частина хусткової гладі було неправильно по горловині зроблено. Я мусила все розторочити, і все ж таки я казала, що якщо я розторочу, я не почну її спочатку в'язати. Але я почала. Я почала на протязі тижня, я навіть два моточки ось змотала в такий клубочок, щоб мені було зручніше в'язати, тому що я в'яжу ниточкою Марс в дві нитки. І на протязі тижня, вже середа, четверг, п'ятниця, бо вівторок я тільки розторочила і перемотала у моточок, а середа, четверг, п'ятниця, суботу я не в'язала, бо в мене не вийшло, не було часу. А протязі трьох днів я ось стільки пров'язала його. Ось, ось така у мене вийшла. Зараз щось у мене крутиться камера моя, вибачте, будь ласка. Ось, ось так стільки я її пров'язала вишиванку. Е, у мене йде, йдуть регланні лінії по три петлі регланних ліній. Ось це такий перед, а це зад. І я робила росточок поворотними рядами. Ось така моя робота за тиждень. Хочу вам сказати, ой, тр-тр-тр-тр-тр-тр, не крутися знов. Хочу вам сказати, е, цього тижня, сьогодні понеділок, е, двадцять дев'яте у нас травня, е, по джемперочку для внука я знімала вчора у неділю і мала зняти вам, е, показати так само по, вишива-, по цій вишиванці. Але вийшло так, що я мусила бути на роботі, у нас був похорон, і я, так як я працюю в клубі, завідувач клубу, і я мусила підготувати приміщення до похорону, до обіду. У нас обіди після похорон проводяться у клубі. І я цілий день пробула на роботі, також я не в'язала нічого.
І ввечері я вже прийшла, вдома було вже порання, робота, і я не мала часу вам вчора відзняти відео, так що вибачте, що я так знімаю сьогодні. Але по джемперочку я вставлю відео, що я вчора вам розповідала, і фотографії, вже є фотографії внука в цьому джемперочкові. Поставлю вам фотографії. Наразі я бажаю всім гарного, гарного дня, гарного настрою, рівних петельок, чудових виробів, натхнення всім рукоділочкам, гарного, чудового натхнення. Дивіться наших українськомовних блогерів, дивіться наші українськомовні канали, тому що нам треба продвигати наш український контент. Дівчата всі наші українські дуже чудові рукоділочки. І я просто вам рекомендую їх всіх передивитись. На цьому заканчую своє відео. Пока-пока, до зустрічі через тиждень.
Вибачте, вітаю ще раз, що я під'єднуюся, але хотіла я з вами ще порозмовляти про те, що я зараз ось, я поспішала і так бігом з вами попрощалася, але я зараз поспішала, це йду до навчання автошколи. І завжди хотіла я таке ще з вами поговорити. Завжди, е, скільки я вже їжджу, скоро буде місяць, я беру з собою в'язання. Але чомусь, не чомусь, а просто в маршрутці я встидаюсь його витягати і в'язати. І одного разу Марусічка, ця Марусіна рукоділля канал, вона розповідала, що вона скрізь кругом в'яже і в лікарні, як там в черзі сидить. І мені, знаєте, це дуже подобається, це дуже чудово, що людина так захоплена своїм рукоділлям. Але у мене такого ще поки що нема. І сьогодні я ось знов взяла з собою в'язання. І я не знаю, я боюсь в маршрутці її витягати, щоб в'язати. Я чомусь е, боюся, що люди почнуть осуждати. О, Отже, будь ласочка, у мене таке ще питання. Як ви відноситесь до того, щоб в'язати у маршрутних транспортах, у чергах, де ви б не знаходилися би, чи навіть щоб сісти в якомусь кафе, попити каву і просто сісти в'язати, тому що у мене це ще поки що не виходить. Отже, на цьому, от тепер на цьому я буду з вами прощатись, тому що також ось я пройшла свою вулицю, і також я встидаюсь показувати, що я знімаю блог. Тому що у нас в селі люди дуже осуждають. Отже, питання таке, як ви відноситеся до в'язання у маршрутних транспортах або в чергах, або в кафе. Пока-пока, всім гарного настрою!